Олег Єгоров. А, даруйте, це Максим Кустов був і від нього обрізка трапилася. Момент, удар, сейви. Сергій Веренчук. Зараз ще один підхід. І Мар'євич уже без шансів. Друзі, відправляє м'яча Андрій Мар'євич. Відкрито рахунок один нуль. Нова пошта веде Андрій. Гуляв фолу проти Мельника. Але вже е- переглянувши цей епізод, було... Гаврилишин. Гаврилишин пробиває Гаврилишин. Ще триватиме ця атака від колективу номінальних господарів. Нєфталєв простріл! І знову Мар'євич. І підштовхує, друзі, того Максим Кустов. Незадоволений головний тренер Інтера Олександр Андрієв, друзі. І тут, ну, вже дуже багато, так, емоції на рішення, бо це ж п'ятий, п'ятий фол, друзі, для еф ка Інтер. Для Артема Мельника зі стану Інтера. Нова пошта. Мар'євич. Розбігається Мар'євич, Мар'євич. І ще одне класне виконання. Зараз із дабл пенальті. два нуль. вісімнадцята хвилина. Командний для колективу Валерія Бойка. Пас від Єгорова. Іванов стелиться у підкаті, дістає м'яча. Іван Ткаченко. Гол. Друзі, розпочався у нас другий тайм. І момент відразу ж, момент відразу ж це гол. Інтер, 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 друзі, повертається в ігрові перипетії із голом.
Тиме Нова пошта Інтер. Поки не поверне собі перевагу, принаймні такий задум. Завершилася атака від Нової пошти. двадцять п'ята хвилина. Удар, гол! Хет-трик уже від Андрія Мар'євича. Точно низом у кут. І недосяжний м'яч для голкіпера. З лету пробиває Мар'євич. Отже, три фоли в Інтера. Мар'євич, від нього штрафний. Мар'євич дістає м'яча. Мар'євич Руслану. А, даруйте, даруйте, друзі, це Андрій Назаров. Він взаємодіяв і зараз від Назарова втрата. Інтер! Інтер забрав м'яча в суперника. Інтер забив свій другий гол. Знову перевага. Щоби дещо суперника втихомирити і цей порив до камбеку. Але Інтер атакує, простріл. Кустов направо. Єгоров. Продовжив. І є передача на Олега від Іванова. Єгоров! Єгоров! Інтер! Інтер! Олег Єгоров. Друзі, три три рахунок, тридцять сьома хвилина. Що? Що ж, друзі, повертаємося ми до цієї зустрічі. Інтер обікрав Єгоров. Третій гол із м'ячем у ногах виграв дуель у Назарова Олег Єгоров. Зараз проти Назарова Іванов є удар по воротах, але по центру тепер же, тепер же Кустов, Мар'євич, Мар'євич, якщо Нова пошта втратить бали, може велику ціну заплатити за це. Ціна фолу – жовта картка. І з правої Мар'євич, Мар'євич, грає голкіпер. Нєфталєєв. Ліворуч, і пройшов пас. Добивання. І вже у нас може з'явитися новий лідер таким чином. Одноосібний. І це може бути не Нова пошта. Зараз міг навіть четвертий вилітати у ворота Івана Ткаченка, але Іван...